Олег Сподін родом з Дніпропетровської області. Неподалік Куп'янська на Харківському напрямку отримав поранення, після якого втратив кінцівку. Нині чоловік бере участь у майстер-класі із задоволенням. Каже, тримає лук та стріли вперше. І на другому ж тренувальному пострілі влучає в десятку. Такого результату, каже, навіть не очікував.
З другого пострілу в десяточку попав. <laughs> Які емоції, файні. Круто.
Як правильно стріляти з лука, чоловікам розповідає майстриня та рекордсменка світу з цього виду спорту Леся Шах.
В когось вийде відразу, в когось не вийде. Не страждайте. Вам головне зробити випуск, зрозуміти, як працюють руки, чи вам це подобається, чи ні.
Жінка захоплена військовими. Каже, така мотивація, як у них, рідкісна.
У нас зараз в команді в Дюссельдорфі стріляло два чоловіка, які стріляли зубами. Він правою рукою тримав лук, стріляв зубами. Для мене це щось, це якась фантастика. От я 24 роки стріляла з лука, і для мене стрільба зубами, я на них дивлюся, вони для мене боги.
На показові тренування завітав і Володимир Гера. Чоловік отримав важкі поранення на сході України. Попри те, що пересувається на кріслі колісному, йому вдалося отримати дві срібні медалі на іграх нескорених в Дюссельдорфі, Німеччина, у штовханні ядра та метанні диску. Також на змаганнях Володимир стріляв з лука. Відтак досвід у цьому виді спорту теж має.
Лук досить виглядає легко, насправді це треба не одні години тренувань і не одну стрілу випустити з нього. Але тут, в даний момент, тут більше для показати хлопцям, що таке спорт, що ним потрібно займатися, його користь в першу чергу, не просто медаль, а іменно користь в реабілітації, а їм це потрібно.
Аби хлопці практикувалися стріляти з лука постійно, для них спробують його придбати.
Сьогодні тут наш колектив обласної ради організував для них таку можливість, щоб вони могли відповідно постріляти з лука. Можливо, знайдемо спонсора, хто їм купить таке, щоб можна було поставити такі стріли, луки тут.
На майстер-класі стрільби з лука в обласній раді обіцяють не обмежуватися. Попереду в суперхюменців ще багато цікавого. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».